Дивіться в сьогоднішньому відео. Христина Соловій назвала людину, яка ховається за образом Клавдії Петрівни. Крім цього, Таїсія Повалій назвала війну Росії проти України порятунком і наплела нісенітниць про таємні листи вдячних українців. А також дружина Дмитра Гордона вперше розповіла, як він їй освідчився. Це Марс та зірки. Поїхали! Найзагадковіша співачка України Клавдія Петрівна досі не розсекретила свою особу, тому українцям усе ще лишається здогадуватися, хто ховається за капелюшком. Однак її колега Христина Соловій укотре підтвердила, що авторка «Імператорів» – це Соломія Опришко. Як зазначає Соловій в інтерв'ю нашому радіо, Клавдія Петрівна родом зі Львова. Мережею шириться інформація, що батьківщина Опришко не саме там, а в селище Гірне Стрийського району Львівської області. «Я знаю, що це Соломія зі Львова, Соломія Опришко», зазначила вона. Зокрема, вона зауважила, що її не дратує історія з розсекреченням справжньої особи Клавдії Петрівни. «Мені просто цікаво, чим це закінчиться, мало б бути якесь розвінчання», сказала Соловій. Відомо, що артистка оголосила два сольні концерти у Палаці спорту, що відбудуться в останні дні літа. Можливість там зустріти Христину Соловій співачка також прокоментувала. А якщо вона не планує показувати своє обличчя, то ні, розповіла зірка. Також раніше блогер Богдан Безпалов проводив власне розслідування та на основі зібраних доказів дійшов висновку, що образ Клавдії Петрівни представляє Соломія Опришко, нібито молодша сестра співака Ості, який, до слова, теж має високий голос. Відомо, що демоверсія пісні «Я тобі брехала» була записана задовго до релізу самого треку, а на сторінці Соломії Опришка вже давно красувався її дует з Ості, на відео якого було накладено звук пісні. Факт, звідки у рандомної дівчини з інстаграму був би робочий демозапис майбутнього релізу Клавдії? Ставить риторичне запитання Богдан Безпалов. Існує версія, що особу Соломії Опришко тримають у секреті через неповноліття артистки, а сама Клавдія Петрівна є особливим проектом продюсерки Ірини Горової, з лейблом «Помітні» якої співпрацює виконавиця. Також нещодавно повідомлялося, що Клавдія Петрівна оновила афіші до своїх концертів. Співачка відходить від образу самурая і додає у стиль українські мотиви. Друзі, свої думки щодо того, хто насправді скривається за образом Клавдії Петрівни, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Співачка уродженка Київщини Таїсія Повалій, яка отримала громадянство Р Ф, назвала геноцид українців та повномасштабну війну порятунком таких, як вона.
Путіністка продовжує переконувати росіян і білорусів у тому, що певна частина українців з дві тисячі чотирнадцятого року мріє про руський мір. Артистка розкрила, що десять останніх років чекала російського вторгнення, навіть живучи в Києві. Зізнання в тому, що вона була агенткою Кремля, зірвалося з вуст зрадниці в ефірі білоруського каналу. Можливо, я не говорила голосно і не могла дозволити собі говорити про це, але я своїми діями показувала, що я з Росією, що я підтримую С В О, тому що С В О – це порятунок для мене і для таких людей, як я, видала співачка. За її словами, в Україні Повалій відчувала, що її знищували, проте це не заважало їй до останнього жити в Києві та заробляти на українських фанатах. Щоб не почуватися самотньою, виконавиця вигадала собі однодумців, які, за її словами, теж підтримують Росію, але живуть в Україні та працюють на користь української армії. Цей абсурд чомусь не збентежив ні Повалій, ні ведучих каналу. Ті, хто чекав, коли прийде звільнення, зараз, я бачу, дуже радіють і тишком пишуть навіть нам якісь листи. Вони пишуть нам слова вдячності та радості, що вони зараз можуть бути вільними та бути разом із нами. Вони причаїлися, наплела пропагандистка. Де живуть ці фанати Кремля і чому не переїжджають до Р Ф, щоб послухати концерти своєї улюбленої співачки, залишається загадкою, мабуть, навіть для самої Повалій. Доказів вона в студію не взяла, на відміну від свого ідейного натхненника Путіна, який приніс на інтерв'ю з Такером Карлсоном листи Богдана Хмельницького. Варто згадати, що тягати макулатуру на зустріч любить і так званий президент Білорусі Олександр Лукашенко. Щоправда, він віддає перевагу картам, де показує, звідки готувався напад. Також Повалій розповіла про те, що вона любить більше, ніж свого чоловіка-зрадника Ігоря Лихуту. Як пишуть російські ЗМІ, Повалій повідомила, що в її житті є речі, які вона цінує більше, ніж гаряче коханого чоловіка. Ми мудрі люди, навіть якщо хтось десь фліртує, ми поревнували і перестали. Але є більше, ніж сім'я, це творчість. Я більше люблю творчість, ніж свого чоловіка, і він про це знає. Він готовий із цим жити. Якщо я готуюся до концерту, то нікого вдома немає, всі ходять навшпиньки, розповідає зрадниця. А за словами Повалій, коли вона познайомилася з Ліхутою, він їй запропонував виступати на поромі. Він працював за кордоном музикантом у нічних клубах. Приїхав у відпустку і побачив мене по телевізору. Прийшов, познайомився зі мною. Він поводився жахливо, нахабно. Потім у мене вдома пролунав дзвінок. Він каже, мовляв, ми збираємо групу на пором, нам потрібна співачка. Я відповіла, що не співаю на поромах, моє місце на великій сцені, тому це без мене. Потім він мені запропонував зйомку в одній програмі. Ой, стільки компліментів в житті я ще не чула. Прям усі вуха мені прожужжав, а я розтанула та здалася.
І чай, і кава, і додому мене на машині відвезли. Ну просто я зірка-зірка. Я приїхала додому дуже щаслива, каже зрадниця. Друзі, що ви думаєте про Таїсію Повалій та її зрадника чоловіка? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво прочитати. Ну і наостанок дружина інтерв'юера Дмитра Гордона, журналістка Олеся Бацман, вперше розповіла, як коханий освідчився їй. Бацман зізналась, що це було для неї неочікувано, хоча вона і здогадувалась, що чоловік покличе її заміж. Дмитро Гордон освідчився просто під ранок. За словами Бацман, це було справді яскраво та красиво. Журналістка одразу погодилася вийти заміж за інтерв'юера. Щоправда, у деталі освідчення Бацман вдаватися не стала, адже переконана, що є речі, про які має знати лише пара. Це було красиво. Я не буду розповідати, бо це є дуже особисте. Є речі, які мають бути лише між двома людьми, але це було дуже красиво, дуже яскраво. Лише можу сказати, що це було десь о третій або четвертій годині ночі. З одного боку можна сказати, що це було очікувано, а з іншого це було зовсім неочікувано. Коли освідчився, одразу погодилася, розповіла журналістка в інтерв'ю Славі Дьоміну. Також Олеся Бацман пригадала початок роману з Дмитром Гордоном. Зокрема, спочатку між ними були лише робочі стосунки. Однак тоді журналістка підмічала, наскільки він порядна людина і які в ньому є риси характеру, що її приваблюють. Під час спільної роботи Бацман зрозуміла, що Дмитро Гордон дійсно гідний для неї чоловік, з яким вона могла б побудувати стосунки. Якийсь час ми до освідчення зустрічалися, ми ж спочатку працювали. Це був досить тривалий шлях для того, щоб пізнати його і зрозуміти, наскільки він класний, порядний, особливий, відрізняється в кращий бік від абсолютної більшості людей, гідний. Він завжди тримає слово, допоможе слабшим, знає, що таке дружба та як він ставиться до батьків та дітей. Це все єдиний образ складався, який для мене був дуже позитивний, поділилася журналістка. Чи згодні ви з Олесею та чи вважаєте ви Дмитра Гордона гідною людиною, пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.